Асиметрія плечей – це нерівне положення плечового поясу, яке може бути викликане різними факторами. Для клієнта важливо зрозуміти, що причини можуть бути фізіологічними, функціональними чи патологічними. І масаж є ефективним способом корекції, особливо якщо причина функціональна. Можливі причини асиметрії плечей. Перше. Це порушення постави, такі як сколіоз, це викривлення хребта, гіперкіфоз чи гіперлордоз, це надмірні вигини хребта. Друга причина – це м'язовий дисбаланс. Це напруження трапецієподібного і ромбоподібного м'язів плечового поясу з одного боку. І ще слабкість антагоністів, наприклад, переднього зубчастого чи грудного м'яза. Третя причина – це професійна діяльність. Це нерівномірне навантаження на одну сторону, таке як носіння сумки на одному плечі, сидіння за комп'ютером у неправильній позі та односторонні рухи. Спорт, де використовується переважно одна рука, або якщо люди мають звичку їздити за кермом і кермують однією рукою. Четверта причина – це травми чи звички. Перенесені травми ключиці, плечового суглоба чи спини. Така звичка є ще нахиляти голову або сутулитися. Це приводить до асиметрії. П'ята причина – це фізіологічні зміни. Легка асиметрія може бути нормою для багатьох людей. Наприклад, домінантний бік може бути трішки сильнішим. Шоста причина – це функціональні причини. Неправильна робота опорно-рухового апарату через перенапруження чи недостатню активність. Як пояснити клієнту причину? Перше. Це оцінка постави. Ми показуємо клієнту різницю в рівні плечей. Пояснюємо, що м'язи перенапружені або ослаблені. Наприклад, ваше праве плече підняте через перенапруження трапецієподібного м'яза з цього боку, а лівий бік компенсує це розслаблення. Друге. Зв'язок із повсякденним життям. Кажіть, наприклад, зверніть увагу на робочі чи спортивні звички. А, тобто, як ви часто носите сумку на правому плечі? Тобто, це може бути причиною та викликати дисбаланс. І фізіологічна складова. Поясніть, як м'язи та суглоби впливають на симетрію плечей. Наприклад, ваш хребет і плечі працюють разом. І якщо хребет викривлений, це впливає на рівень плечей. Як масаж допомагає? Перше. Це релаксація перенапружених м'язів.
Глибокий масаж трапецієподібного м'яза та м'яза підіймача лопатки та й інших м'язів верхнього плечового поясу з боку підняття плечей. Стимуляція слабких м'язів, тобто робота з м'язами-антагоністами. Це передній зубчастий м'яз та грудні м'язи, щоб відновити баланс. Третє – це поліпшення кровообігу. Посилення кровотоку сприяє відновленню тканин і зменшенню напруги. Також це розтягування та мобілізація. Виконання технік м'якого розтягування перенапружених м'язів і суглобових маніпуляцій. І, звісно ж, корекція постави. Масаж сприяє розслабленню тих зон, які тягнуть плече вгору чи вниз, полегшуючи процес корекції. Також дайте рекомендації для клієнта. Перше – це вправи на розтягування. Прості вправи, наприклад, нахили голови та плечей, розтягування трапецієподібного м'яза. Рекомендуйте фізичну активність, такі як плавання, йога, пілатес, допоможуть зміцнити м'язи спини та плечового поясу. Рекомендуйте контроль постави. Вчитися сидіти рівно, використовувати ергономічне робоче місце. Розподіл навантаження, тобто змінювати руку для носіння сумки, уникати тривалого перебування в одній позі. І, звісно ж, регулярний масаж. Планувати курс масажу для стабільної корекції асиметрії. Пояснюючи це клієнту, важливо акцентувати увагу на тому, що асиметрія плечей є поширеною проблемою. І при правильному підході, включаючи масаж та активну участь клієнта, вона може бути значно менша або й повністю усунена. Бажаю здоров'я вам та вашим клієнтам!